Силі вона платить, да? Чи ж нема нічого?
Ні, нічого, у нас воно забезпечує повністю, да, платники того.
Дасте раз, так?
Так, чи є ще запитання?
Нема.
Ставиться на голосування за основу та в цілому. Наталя Павлівна, повертайте депутатів з коридорів. Вже не вистачає голосів, щоб приймати рішення.
Вже нема що приймати.
Ні, ну але сильно треба.
Все поділили. Ну, все, да, поділили. Правника призначили, що там посилили.
Рішення прийнято. Наступне. Про створення в результаті реорганізації шляхом перетворення комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг» Володимирського району.
Проект рішення розглянуто на обох комісіях, пропонується до затвердження. Це згідно звернення Димнівського сільського голови. Ми давали згоду на реорганізацію, тепер затверджується.
Ми згоду давали.
В листопаді, так.
Пропозиція за основу та в цілому, так?
Так.
Ставиться на голосування. Рішення прийнято. Наступне про затвердження тарифів на платні соціальні послуги на 2024 рік комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування Володимирської міської ради. Прошу, Інна Іванівна.
Необхідність прийняття даного рішення зумовлена врегулюванням тарифів. Тарифи затверджуються щороку згідно з державних стандартів. На всіх комісіях було підтримано, прошу підтримати даний проект.
На скільки відсотків збільшились тарифи?
Є порівняльна таблиця.
Ну, плюс-мінус. Ну, збільшили.
Ну, так.
Збільшили.
Ще є запитання ще?
Нема.
Ставиться на голосування проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів комунальною установою Територіальний центр соціального обслуговування Володимирської міської ради. Прошу.
Також є перелік послуг, які надаються безкоштовно.
Да.
Щороку термін затвердження проекту рішення на профільних комісіях, на всіх комісіях було підтверджено. Прошу підтримати даний проект рішення.
А вони безкоштовні, чи ми їх просто відшкодовуємо? Чи ми їх відшкодовуємо?
Безкоштовні, просто є. Ні, це безкоштовно.
Безкоштовно.
Чи є ще запитання? Ставиться на голосування проект рішення за основу та в цілому.
Рішення прийнято. Наступне про викладення у новій редакції положення про управління Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Володимирської міської ради.
Оновлюємо положення про Центр надання адміністративних послуг в зв'язку з тим, що в грудні місяці рішенням сесії Центр надання адміністративних послуг було визначено органом, який може здійснювати повноваження в сфері ДРАЦС.
Чи є запитання?
Нема.
Нема. Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне про затвердження акта приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна до комунальної власності Володимир-Волинської міської територіальної громади.
В січні місяці нашій територіальній громаді було передано принтер для друку водійських посвідчень. В січні місяці ми його отримали на поліграфкомбінаті «Україна». Зараз він знаходиться в нас. Йде процес організації надання цих послуг через центр надання через наш центр, і нам треба затвердити цей акт та повернути один їм, а один нас залишити в роботі.
Коли запрацює цей доступ?
Ну, це залежить від головного сервісного центру. Наразі вже ми відправили заявку замовлення на отримання доступів для адміністратора нашого центру і будемо чекати позитивного результату, але це в них залежить від їхньої швидкості роботи. Ну, скажу тако чесно, не спішать.
Є комплект зразу?
Та вони не кадрюють, створюють.
Прошу?
Є комплекс?
Є.
Це одиниця бралася окремо чи з вашого штату?
Ні, це наша штатна одиниця, трошки переформатовуємо наші відділи для того, щоб забезпечити надання тих послуг.
Чи будуть запитання ще?
Не буде.
Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження реєстру житлових приміщень, які перебувають у комунальній власності Володимир-Волинської міської територіальної громади та делегування окремих повноважень комунальному підприємству управляюча житлова компанія.
Прошу, Ігор Петрович, коротко.
Управління проведено інвентаризацію даних всіх приміщень і пропонується рішення міської ради від 12.12.19 року 3540 вважати таким, що втратило чинність. Тобто затверджується новий порядок. Згідно новий реєстр. Згідно нового реєстру у нас перебуває 211 квартир, попередньо було 232 квартири.
Чи будуть запитання?
За основу в цілому.
Нема запитань?
Нема.
Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне про передачу в міську комунальну власність квартир. Прошу, Ігор Петрович.
Також управління інфраструктури було придбані квартири в 2014 році, в 2017 році і в 2020 році, в 2019 році. Було придбано три квартири за кошти місцевого бюджету. Ці квартири придбавалися дітям-сирот, тому є необхідність зараз передати їх в комунальну власність для подальшої приватизації.
Юрій Петрович, скажіть, будь ласка, ми зараз теж маємо програму квартир, так? Скільки ми в програму включили квартир?
Було для військових у нас було дві квартири на програму.
А для Драгоманова ми там мало 2 чи 3 квартири надати.
А, ці, що, ну, програма є, але у нас в програмі закладені, ну, по програмі кошти є, але фактично коштів немає. Будемо чекати кошти, тоді буде.
То ще раз, у нас в програмі військових скільки є квартир?
Військовим на цей рік одна квартира.
Одна квартира.
Так, і по Драгоманова у нас також є дві квартири.
Але коштів немає.
Коштів.
Дякую.
Ну, ми будемо це питання виносити після перевиконання бюджету за перший квартал. Тому що Драгоманова 35 взагалі в пріоритеті, треба щось робити.
Ні, ну зрозуміло, да.
Так, ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження базової мережі закладів культури Володимир-Волинської міської територіальної громади.
За основу і в цілому.
Нема заперечень?
За основу.
Ставиться на голосування за основу та в цілому.
Рішення прийнято. Наступне про затвердження розпоряджень міського голови, виданих у міжсесійний період.
За основу і в цілому.
Ставиться на голосування. За основу та в цілому.
А чого там помалу? Там він на листі робить.
Я бачу вже тут.
Рішення не прийнято. Наступне про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 13.11.2023 року номер 30/97 про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у 2024 році. Ставиться на голосування за основу та в цілому, так?
Так.
Підтримуєте?
Підтримую.
За основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення міської ради від 14.12.2023 року номер 31/67 про план роботи міської ради на перше півріччя 2024 року.
За основу і в цілому.
Підтримуєте?
Так.
Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне про прийняття у міську комунальну власність житлових приміщень.
Що ми приймаємо?
Займаємося
Лісхозовські квартири.
філії Володимир-Волинської мисливської господарства ДП «Ліси України» реорганізацію.
Всім зрозуміло. Ставиться на голосування за основу та в цілому.
А там поруч є земельна ділянка біля аптеки, під будинок немає? Ну, але зараз так все будинки побудовано, то й продали. Зараз не дає проект.
Так, рішення прийнято. Далі питання різне.
Будинок.
Різне. Реєструйтеся по порядку, реєструйтеся.
Юрій Анатолійович, вже мене заставляєте реєструватися. Ви ж казали, коли земельну комісію можна реєструвати.
Ну, так вже.
Тоді збирається статистика про діяльність депутата, дуже гарно.
Да.
Скажіть, дивіться.
У різному.
Так, прошу, депутат Юнак Микола.
Юрій Анатолійович, ми питання підійшли до Андрія Петровича. Є пропозиція? Пропозиція. Що мені скинули фотографію? Андрій, що від Андрія Петровича. Сходки по всій цій вулиці зайти на букву Г, в кого які є сходи, з якої квадратури. І пропозицію дати, як має наша вулиця це виглядати в концепції, щоб в нас більш такого незрозуміння не було. Зняти, забрати. Але почати від твого магазину.
Звісно, хай зроблять так, як в мене, буде дуже гарно.
Скільки сходка? Ні, але твої сходки в приватній власності 60%, а 40% комунальна власність.
Ну.
Наголошую.
А що, так можна?
І ну, він так функціонує. Да. І має бути чесно.
Все в мене там нормально.
Ні. Та в мене теж нормально, я знаю.
Так.
Всі сходки перенести всередину, правда?
Наталя Павлівна, пишіть доручення управлінню архітектури, доручення дати концепцію.
Так. І тоді не буде ніяких питань. Давайте ми розберемося.
Так, я хочу повідомити слідуючу інформацію.
Концепцію, всі сходи під
Перше, в мене була зустріч з сім'ями загиблих наших героїв, які підняли питання, є письмове звернення за підписом більше, напевно, 50 людей щодо влаштування пам'яті на честь героїв кубів.
Гарний.
Ну, може, я неправильно висловлюсь, кубів.
Так.
Я все-таки, зважаючи на це звернення, хочу все-таки з вами проговорити, заручитися підтримкою. Ми маємо все-таки почути їхню позицію і працювати над цим. Зараз, ну, процінимо, скільки це буде коштувати, і далі теж архітектура буде давати пропозицію, де ми маємо це розміщати. Не буде заперечень з боку депутатського корпусу.
Ні. Ні, Ігор Анатолійович, але одне зауваження. В Нововолинську і в Ковелі порівняти. В Ковелі вони укріплені правильно, на правильні стійка стоять. І ну, виглядає.
Виберемо вже кращий варіант.
Давайте ще краще, так.
Ігор Анатолійович, а де місце, де бачите місце?
Ну, управління архітектури дасть позицію, ну, сказали, що це має бути центральна частина міста біля площі.
Запропонує. Так.
Будемо визначатися. Так, друге питання. Хочу все-таки зазначити, що триває термін декларування за 2023 рік. Треба до 31 березня 2024 року подати декларації за 2023 рік. Не забувайте, шановні депутати. Ще одне питання.
У нас є ряд незавершених об'єктів громади, таких як музей, таких як басейн, таких як дворова територія Ковальська 73, Луцька 101/1, ще я, може, щось забув.
Дворові.
По цих об'єктах договори з підрядниками з усіма продовженими. Все-таки давайте ми зараз мінімально проговоримо, тому що настає сприятливий період для того, щоб починати чи продовжувати якісь роботи, щоб не було потім знов звинувачень, що наперед робите, не погоджуючи. Для мене це важливо, тому що є ряд таких об'єктів, які розриті, людям створені незручності, ми маємо домовитися їх закінчити або не закінчити. Тому прошу все-таки висловити думку від кожної фракції, якщо на це ваша воля.
Юрій Анатолійович, а скажіть, будь ласка, хто нам може сказати сьогодні, скільки освоєно робіт, на яку вартість і скільки треба?
По кожному об'єкту
По кожному об'єкту. І буде ясно, все. Бо ми не розуміємо. Я заїжджаю на Луцьку, все повністю, я вже бачу, там ту бруківку носять додому. Ну це ж наші кошти.
Там його перше розкрадають,
Да, це наші кошти. І я хотів...
це не наші кошти.
Ні.
Ми не підписували акти виконаних робіт.
Ні, ну яка різниця? Ну все одно це ж наш підрядник, яка різниця? Вони ж придбали. Там треба ясність мати. Що ми маємо завершити, на якому етапі, скільки освоєно коштів, скільки треба ще. Ми розуміємо, Андрію Петровичу все зробили. Все зробили.
Та не вибирали, кому робити.
Ні, ну зачекай.
Та всі не...
Військове містечко зробили.
Там теж не завершено.
Там це роботи роботи.
Ну, ми маємо до чогось домовитися, тому що я вам скажу, дивіться, от я зустрічався з сім'ями загиблих, які задають 90% питань щодо благоустрою, ремонту доріг, влаштування тротуарів і інше.
Юрій Анатолійович, а скажіть, будь ласка, ви сюди включаєте кладовище алеї чи не включаєте?
Звичайно, в березні місяці будуть починати роботу.
Ні,
В березні місяці підрядники будуть починати роботу.
є концепція,
Тому що ми коли приймали бюджет на 2024 рік, ми заклали 500 тисяч гривень на ці роботи.
але є концепція, що там має бути, є?
Так, є ж картинка, ми ж показували, ну як, ну показували.
Ні, ви не показуєте. Юрій Анатолійович, показуйте нам.
Ну, особисто вам дамо концепцію.
Ні, чому? Ні, не треба 7.
Ну я зараз не маю цього.
Да, може це треба буде 700 тисяч.
Ми додамо, ну, якщо треба, додамо.
Все, почули.
Тому я хотів би все-таки відчути. Я за те, що позакінчувати. Ну от, позакінчувати обов'язково треба роботу.
Але дайте кожному депутату інформацію, що треба завершити, наскільки завершено і скільки треба коштів, щоб завершити. Все.
Коли, добре, ми дамо інформацію, за скільки часу ви скажете свою позицію. Ну бо ж, дивіться, зараз сесія лютий, зараз березень, квітень, сесія буде, можливо, в квітні. 2 місяці не хочеться втрачати.
Ну ви сьогодні що можете, ви як міський голова, сказати підряднику, що завтра він приступив до роботи?
Ну, зважаючи на те, що є завжди дискусії, навіть такі елементарні, я хотів би все-таки почути ваші думки.
Так.
Бо я за те, щоб завершити, щоб не стояло це розрите, люди падають.
Ми за. Треба завершити. Треба завершити. Але ми вас делегуємо, ви їм завтра даєте повноваження, щоб вони ці двори завершили. Але ми розуміємо, скільки це має коштувати. І скільки не зроблено буде.
Дивіться, ми вам дамо суми, тому що пройшли тендера, є підписані угоди, є продовжені договори на цей рік, для того, щоб позавершити. Нема багато об'єктів сильно, нема.
Ну, ми про нові не говоримо.
Там буде орієнтовно, напевно, десь об'єктів, напевно, 7.
Ні, ну ми хочемо знати.
Ну, дві території – це Луцька 101, дев'ятипоетажки, Ковальська 73, там ще мінімально. Це дворові території і все. Потім музей. Я за те, щоб його завершити, тому що теж такий об'єкт в центрі міста стоїть, ну ганьба.
Так.
Карбишева, Староостровецька, там класти тільки шар шар.
Староостровецька, а п'ята школа.
Ну, п'ята школа невелика, там сума там мінімальна вже поле завершити.
Ну, підготуйте інформацію.
Я надам кожному інформацію.
І в групу депутата по
Добре.
Перелік все.
Ви дасте інформацію або для мене особисто, коли?
кожному об'єкту. Перед своїм.
Ну, щоб я ж хочу розуміти, що далі буде.
Віра, тут є голови фракції. Ви скиньте все замовлення.
Скільки часу треба, щоб ви дали інформацію?
Ініціюйте зустріч з головами фракцій
Ні, питання від вас
Давайте,
в кабінеті.
підвищиться? Так.
я пропоную так, я вам даю інформацію і, наприклад, за недільки, ну, за днів 10 ми зустрічаємося.
Запрошуйте нас. Все, домовилися.
Підходить?
Підходить.
Підходить. Так, про Микиту Наталію я вам сказав. Звернення, я думаю, що теж ви знаєте, є звернення розроблене по питанню.
Там тільки повернули.
Повернули по питанню.
Ні, воно насильно.
Всі знають, що є звернення по питанню собору, чи ні?
Так.
Знаєте всі, тобто, ну. Що ще? Так, слово ще для запитання або висновку питання різне надається депутату Василець Наталії. Прошу.
У мене є до вас прохання велике. Я розумію там інтенсивність, я розумію премія, я можу зрозуміти на оздоровлення. Вибачте, я не розумію, як під час війни, коли в нас тут все тихо і спокійно в місті, ви даєте дозвіл на отримання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань. У мене прохання до вас. З повагою відноситися до жителів, які задають мені ці питання. Ну, можна якось без цього і обійтися в період війни.
Ну, дивіться, є працівники виконавчого комітету різні ситуації в житті, так? Ну, і є працівники, які отримують на руки 10 тисяч гривень. Це велика заробітна плата?
7 тисяч, Ігор Анатолійович, 7 тисяч гривень.
Навіть 7.
Я хотіла спитати, який прийде спеціаліст працювати.
Ну, тобто ми сьогодні хочемо, щоб було...
А ви оголосіть конкурс і побачите.
А ми вже пробували шукати, хто
А ви скажіть, бо я
Дивіться.
прийшов.
знаю таких людей, які хочуть до вас на роботу, а ви кажете, нема місця.
Та приходьте, у нас вакансії є.
Це завжди кожна історія, дивіться.
Приходьте, фахівці за 7 тисяч гривень.
Я за те, щоб людям платити, тому що дефіцит сьогодні працівників міськвиконкомі. Дефіцит.
Подавався сюди.
Є сьогодні вакансія в відділі міжнародних відносин Підгурець. Знайдіть людину, візьмемо. Без звинувачень, без нічого. Візьмемо людину.
Одна людина на всю міську раду, одна
Що?
Є інші вакансії, дивіться.
ЖКГ,
ЖКГ, капітальне будівництво, найдіть людину. Хтось думає, що хтось не хоче, щоб люди йшли. Катя Підгурич шукає вже не знати де, не можна знайти людину.
Мені пропонували 12 тисяч гривень.
А люди зі знанням іноземних мов на 8 тисяч іти працювати не хочуть.
Ми самі собі
Ті, хто питає зарплату,
Сама головна відмовка. За менше робити ніхто не буде.
Але дивіться, Валерія працювала зі знанням мов, вона звільнилася і поїхала.
Та ви вважаєте, що нормально отримувати матеріальну допомогу для вирішення
Тому що на такі Ні, я не про те. Я вважаю, що ненормально
Це як метод стимулювання. Це ж ми всі розуміємо, це метод стимулювання.
Які премію дай? Інтенсивні, для
Що це змінює? Шановні депутати, що це змінює? Ми можемо знову дискутувати, але я кажу, ми сьогодні скажемо, що відділ міжнародних відносин залучив дуже багато фінансового ресурсу в громаду. Техніка, проекти, все остальне. І ми щось говоримо там людині дати сьогодні лишніх 10 тисяч. Прошу, депутат Венгер Сергій.
Дивіться, ну, там же ж не є кричащі якісь допомоги по відсотковому відношенню, і навіть і по сумі. Ну, не є кричащих ці премії, не кричащі вони. Матеріальна допомога, вона не кричаща. Людина має за щось існувати, за щось харчувати свою сім'ю. Ну це все нормально. Ну, я не знаю, чому ви піднімаєте це питання. Ви підприємець, ви забезпечуєте себе, а держслужбовець він якби може одна там жінка, чоловік кормити всю свою сім'ю. І тут кричащих питань немає, і сум немає. І існувати на 7 тисяч чи 10 тисяч гривень людина, ну...
Ми ставимо сьогодні вимоги до працівників. Ми хочемо, щоб вони були бездоганні, так? Ну, треба за це платити кошти.
І не малі.
І ми нікуди не дінемося. І сьогодні, хто б що не говорив, дефіцит кадрів. Дефіцит.
Тобто про суддю не каже, що 100 тисяч.
Поляки то не можуть знайти в апарат людей. І в нас та сама ситуація. І я за те, щоб людям платити. Люди за безплатно не можуть працювати. Не можемо сьогодні порівнювати працівника, який сьогодні подає декларацію, на нього діє закон про запобігання корупції, платити йому 7 тисяч. А завтра продавець в магазині получає 20, вибачте. То ми рівняємо що з чим. І тим більше ще не повному всі платить заробітна плата. Так що ну давайте будемо все-таки відверто. Що, у нас є оплати встановлені.
Тільки премії оці додаткові.
Премію дасиш багато, все, ай-яй-яй. Ну таке якесь враження, що хтось спеціально щось робить. Ну, ряд є працівників виконкому.
І плюс продавець може це треба ще розуміти, продавець ще може паралельно мати ще якийсь дохід, а працівник виконкому йому це заборонено.
Не може.
То теж треба.
Державні служби підняли оплату, військова адміністрація, інші структури підняли нормально оплату.
Я не працюю тут, тому то репліка не до мене.
Так, будемо на цьому завершувати. Дякую всім стійким. Всі питання порядку денного розглянуто. Тому 32-га чергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується закритою.